До мешканців гуртожитків влада повернулася лицем. В Україні набув чинності закон про приватизацію житлових приміщень цього типу. Та в ньому є кілька нюансів, які заважають безперешкодно певним людям оформити право власності на квадратні метри.
Зараз діє закон про приватизацію помешкань гуртожитку. Те, що він є, це вже дуже добре, але, на жаль, його приймали поспіхом, він досить недосконалий. Є ряд моментів, котрі, м'яко кажучи, не врегульовані цим законом.
До прикладу, подати документи на приватизацію має право лише той, хто живе в одній гуртожитській кімнаті не менше 5 років. Саме ця замітка і є суперечливою. Юлія Ромець більше 6 років мешкає в гуртожитку, який відноситься до ВАТ «Текстерно». Спершу їй надали невеличке помешкання, згодом поселили у краще, розширене.
Я жила в одній кімнаті, вона мала меншу площу. А через 3 роки мені Текстерно надали розширення в тому самому будинку кімнату більшою площу. І в цій більшій кімнаті я вже прожила 2 роки. Тому у мене ніби вкупі є 6 років, але не по одній адресі.
Згідно недосконалого закону, пані Юлія повинна затягнути процес приватизації і прожити за однією адресою ще 2 роки. Але це несправедливо, каже жінка. Адже насправді з гуртожитку вона у цей час не виселялась і має право на оформлення відповідних документів. Подібні випадки серед людей не поодинокі.
У нас, переважно у мене на поверсі, більшість мають 5 років вже, тому що вони не отримували розширення. Але я знаю, що в сусідньому під'їзді нашого будинку дуже багато кімнат, які отримували розширення, у них така сама ситуація, як в мене.
Вирішити проблему мешканців взялись тернопільські депутати. Оцінивши ситуацію, народні обранці відкоригували закон і доповнили своїми рекомендаціями.
Люди, які прожили вже в новій кімнаті 2 роки чи 3 роки, а перед тим більше років в іншій кімнаті, мають право на приватизацію також.
На минулій сесії депутати проголосували й за те, щоб люди, які з різних причин не мають ордера на поселення, все одно могли приватизувати квадратні метри. Для цього мешканцям гуртожитків необхідно пред'явити інші документи, які б підтверджували їхнє право на проживання у тому чи іншому помешканні.
Завдяки прийнятому рішенню тепер ми можемо підходити, розглядати будь-яку доказову базу, яка буде свідчити про те, що людина законно туди поселилася. Найпростішою цим способом є перевірка трудової книжки, в якій буде зазначений запис, що людина працювала на цьому заводі. Зрозуміло, якщо у людини в паспорті є реєстрація і є запис в трудовій книжці, то це не людина явно не зробила самозахоплення того чи іншого житла.
Тож тепер мешканцям гуртожитків, які мають відповідні документи та бажання, можна подавати на приватизацію житла.